Як тут гарно, як тут тихо. Тільки то моя мама кричить щось там. До нас приїхали сюрпризом мама моя та тітка, її рідна сестра. І Віталік вивез нас у гори для того, щоб насолодитися природою. Їм трошки з Харкова важко морально, і треба їм відволіктись.
Лена, тут мох такой красивый.
Так, я знаю. Ми знайшли ось таку площадку, зону відпочинку. Собаку з собою взяли. Дивіться, як тут гарно. А тітка моя взагалі перший раз в Карпатах. Їй тут так подобається. Погода пасмурна, але дощу нема. Та, Соломійка, тобі подобається, киця?
Смотри, по лужам сейчас піде.
Ні-ні-ні, стояти по лужах не можна. Ну, а зять, як завжди, піклується про свою родину. Прихопив нам трошки смаколиків. Зараз ми дихати, та, яке повітря тут.
Ой, дихать.
Яке повітря. Подобається, ма?
Подобається. Все, пиши, пиши.
Річку чутно. Тут іде залізна колія. Тут ходить карпатський трамвайчик. Ми колись пару років тому вже на ньому були, каталися, а зараз самі приїхали сюди. І, до речі, зараз він тут ходить. Куди я показую, там кінцева станція, там водоспадик, ми зараз туди доїдемо, я покажу. Там вже люди приїхали, гуляють, екскурсія з дітьми. Дуже класна, файна штука, саме цей карпатський трамвайчик, такі краєвиди. Ми перший раз дуже багато вражень отримали. Яка в нас природа красива, яка в нас Україна красива. Глорія, Глорія, і тебе нарешті вивезли, та скажи. Поки ми тут гуляємо, чутно йде той трамвайчик. Іде, зараз вам покажу.
Соломія з бабою гуляє. Баба приїхала. Яка краса, та?
Віталік хай підійметься, я туди спущусь. Раз, ти мене там сфоткаєш?
Обов'язково.
Охуєнно.
Ми ще тут зупинилися в одному цікавому місці. Ми коли з Віталіком зимою тут зупинялися, коли перше сюди приїхали вже після початку війни. Ось такий красивий тут краєвид.
Не ходи, каже.
Боря.
Лена, далі хліба дитині.
Ні, не далі. Чиста вода, та? А вон там водоспадик є. А ти хочеш сфоткатись?
Да, вона хоче сфоткатись. Давай на фоні водоспаду її сфоткай.
Зараз, зараз. А он водоспадик, та.
Та йди оту.
Сьогодні такий ураган, такий вітер. Вже вечоріє. Сьогодні святий вечір, 18 січня, завтра Водохреща. Я перший раз тут дізналася, у селі і на Західній Україні прийнято вішати ось такі віночки на паркан або ворота. Віталік спеціально з'їздив на ринок і купив. Я вибачаюся за свій голос, бо я захворіла. І треба зараз, будемо зараз вішати. Але з таким вітром треба дуже-дуже сильно його кріпити, бо воно улетить. Нас сьогодні запрошували в гості на святу вечерю. А через те, що я захворіла, Соломія, поверни, будь ласочка, сюди тарілочку. Ага.
Через те, що я захворіла, ми не можемо піти в гості, але наші друзі вирішили нам в цьому питанні допомогти. І Віталік з'їздив до них, і вони нам передали варенички, вони їх тут називають пирогами, кутя в баночці, ще гаряча, маченка грибна. Зараз будемо... Тут якісь пампушки. Ми ще свої грибочки відкрили, помідорчики. Я цибульку підсмажила додатково до вареничків. І наші оті мочені яблучка, пам'ятаєте, ми квасили. І грибочки, ті, що теж ми закривали, коли Віталік опеньки зрізав на нашій ділянці. Будемо зараз куштувати. Запалимо свічечку і будемо вечеряти. Ми хотіли ще смажити рибу, але я думаю, що то було б вже занадто. Ми це тільки будемо їсти декілька днів. Тут ще, дивіться, які красунчики, пампушки. Тут одних вареничків тільки 4 види. І навіть з вишнями є. Яка смакота. Золоті люди. Цінуйте близьких та друзів. Ніколи не залишать вас голодними. Дякую, мої дорогі. Ми без світла. Соломія у нас тут наводить порядки. А ми вирішили посмажити рибку. Зараз відірву трошки розмаринчику. Тут у нас темно. Кидаємо розмаринчик в гарячу олійку. Давлений часничок. Обожнюю цю пательню. Вона така стара, але на ній так все файно готується. Так, трошечки. Ці спеції зараз віддадуть свої аромати в олію, і рибка набуде пряного такого смаку. Що там за помічниця йде? Боса. Тепер витягаємо це все. Угу, можеш викладати. Якість відео не дуже, бо нема світла. Але я думаю, що вам аромат має через камеру проходити. Ви маєте то відчути. Дивіться, як ми розважаємося без світла. А в ту кімнату мені аж страшно заходити. Там Соломія просто перерила все. Всі шафи. Ой-ой-ой-ой. Ой, серце стане. Не хочу туди йти. Поки Соломія тут наводить порядки, я розпускаю жилеточку. Друзі подарували.
Така вовняна жилеточка на отакі клубочки. І хочу я зв'язати носочки для свого рідного брата, який в ЗСУ, щоб йому було тепленько. До речі, сьогодні 19 січня, Водохреща, і в нього день народження.
Де ти пішла?
Розважаємось, як можемо. Боже, яке чисте віконечко у мами тепер. Та, Соломія? Ось така смакота і краса в нас вийшла. Не в нас, а в мого чоловіка. Боже, золота людина. Помідорчики. Зараз збризну трошки лимончиком і будемо вечеряти. Пам'ятаєте, я Соломійці в'язала такі ось шкарпеточки, коли розпустила великий шкарпеток для того, щоб зв'язати їй два отаких маленьких дитячих. Так ось, на цьому я не зупинилась. Я ще зв'язала ось таку пару, ось таку пару, ось таку пару тапочок, вона вже, до речі, їх носить. Ось таку пару дитячих шкарпеточок в мене тепер багато. І я на цьому теж не зупинилась. Я зв'язала чоловікові такі капчики. Теж, до речі, їх вже носить. Трошки постоптував тут. Ось це я почала один капчик вже в'язати. Такий по хаті носити. Ще другий мені залишилось зв'язати. Ще у нашого кума народилася донечка Полінка. І я почала для неї в'язати пінеточки. Ось по одному вже Соломія прибігла. Вже по одному я зв'язала. Буде така пара біленьких і пара сіреньких. А пряжу я замовляла на OLX. Старалася замовляти її натуральну, вовняну. Це ручна пряжа, дівчатка роблять самі. Йшло мені довго, але отримавши, я зрозуміла, що то найліпша пряжа, яка може бути. Але за нею треба детальний догляд, тому що вона натуральна. Прати її треба тільки в теплій мильній воді. Світла пряжа мені прийшла з Верховини, я замовляла у жіночки. Вона приходить в такому вигляді, що треба ще клубочки намотувати. А ось цю пряжу я замовляла із Харкова, і дівчинка мені вже надіслала в таких готових моточках. Прокинулись ми сьогодні зранку, і в нас така краса за вікном. Знову прийшла до нас зима.
Січень закінчується, ще місяць зими. І ось сніжок нас тішить. Ми знову без світла, витяжка не працює, віконечка потіють, поки ми готуємо сніданок. А я не можу надивитися у вікно на цю красу. Зараз будемо пити каву і насолоджуватись. Озеро наше трошки замерзло. Вон курочки гуляють. Ось ще одна курочка йде по кучугурах, та, Соломія? Гусей ми своїх вже порізали всіх. Щось я трошки так за ними, за нашими лебедями скучила. Не вистачає мені того додаткового шуму від них у дворі. Навіть вдома було їх чутно. А ось покажу, що чоловік тут хоче зробити. Поставив такі патики, буде робити навес для машини, аби снігом не замітало, дощем не мочило. Приїхала вишка і зрізала нам клинок дерева, але ми залишили його все одно. Не повністю зрізали для того, щоб потім така шапочка виросла. Красиво буде. Залишилось тепер оце все сміття прибрати. Всі гілочки, щось на дрова піде, треба буде порубати. А далі вербочки тепер виглядають так. Чоловік поступив з ним таким чином. Він все позрізав для того, щоб потім навесні воно дало красиві такі паростки, то дерево, і будуть такі шапочки. Має бути красиво.
Для плавання.
Подивимося. Сміття поприбираємо, і тут на під'їзді в нас теж буде красиво і гарно.
Ну що, любі українці, дякую, що провели цей час з моєю родиною. Я бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе, слава нашим ЗСУ і все буде Україна. Побачимось в наступному відео. Зараз за молочком заїдемо. Пані вже пристебнута, готова. Мої родичі поїхали, мама з тіткою і Мішою, додому до Харкова. Ми знову самі втрьох. І з тваринами.